Друзі, в мене готові два проєкти. Дві готові роботи. Ось вони такі. Це поло. Вони абсолютно <laughs> різні. Єдине, що їх об'єднує, це пряжа, яка була застосована і в одному поло, і в іншому. Це пряжа шкарпеткова. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. Не планувала я виходити в такому форматі відео, але ж вирішила, все ж таки треба, тому щоб підтримати своїх дівчаток, які ще в'яжуть, які приймають участь у марафоні, який називається «В'яжемо поло INTRIGUE». Дівчата в'яжуть там різні поло, різна моделі, різні коміри, різні застібки, різні візерунки з різної пряжі. Тому INTRIGUE. Тобто ми ще не знаємо, у кого що там вийде. Ми бачимо тільки процеси. Стосовно, до речі, процесів. Я в описі залишу вимоги, які треба витримати для прийняття участі в конкурсі. З 20 жовтня в нас почався цей марафон, і 20 листопада він повинен закінчитися. Але ж в силу того, що в нас зараз так зі світлом є якісь проблеми, дівчата не встигають, і тому я вирішила все ж таки продовжити. Мені дуже хочеться, щоб дівчата закінчили свої роботи, щоб не кинули їх. І я зараз вийшла в підтримку дівчатка вам показати, що реально можна зв'язати, можна встигнути при великому бажанні. Я вас зараз стимулюю. Ну і, дівчата, хто ще не в'язав, я не знаю, чи встигнете ви зв'язати до кінця нашого марафону, який в нас закінчується 5 грудня. Але ви можете спробувати і зробити, якщо не з довгим рукавом, то хоча б з коротким рукавом це поло на літо бути вже готовими. І Там була вимога показувати процеси. Чому, звідки це пішло з самого початку? Тому що була така ситуація, в нас тільки почався цей марафон, і дівчата почали запитувати, а чи можна прийняти участь, якщо я десь вже в спільнику приймаю участь. Да, можна, але мені потрібно бачити і дівчатам, щоб все було дійсно по-чесному, тому що, ну, мені здається, це дуже важливо, коли, знаєте, друг до друга велика є повага. Не так, що десь колись зв'язала це поло, і зараз я прийшла зі своїм полом, така гарна, з таким гарним виробом. Ні. Тому там в телеграм-каналі в нас є окремий канал, окремий чат, в якому ми спілкуємося. Дівчата викладають пошагово свої якісь роботи, ті, що зараз вони в'яжуть. І, дівчатка, в першої частинки я про це казала. До речі, марафон у нас до 5 грудня продовжується. 5 грудня, до 5 грудня я чекаю фотографії, 5 грудня я хочу з готовими роботами, я хочу вже викласти або окреме відео, або шортс, для того, щоб потім вирішити, хто в нас буде переможець. Вирішувати буду не я, вирішувати будуть дівчатка подобайками. Дамо якийсь час на збір подобаєчок, і потім вирішимо вже, хто з дівчат буде в нас переможцем. Ну і переможцю в нас головний подарунок – це торбинка з пряжею ручного фарбування, яку <laughs> фарбую я. Дані по цьому полу я такі загальні тільки дам ось тут в куточку, скільки в мене розход пряжі, який був, розмір. Можу написати свої дані по ширині, по довжині, по рукавам. У мене ще на нього є плани. Получиться, ну, навіть якщо не получиться, все рівно я обов'язково вам покажу. Я хочу ділитися з вами. Поганий, гарний. Це досвід, і я зовсім не розстраюсь, коли десь щось не виходить. Для впевненості я взяла саме пряжу шкарпеткову, тому що її можна прати, її можна фарбувати, її можна в'язати будь-які речі, і вона дійсно, так я говорю, тримає і форму гарно, і візерунки всі тримає, і вона не тягнеться. Ну, не знаю, подивлюся, чи вийдуть гарні з цього брюки. <laughs> Ну, маю надію, що вийдуть. Ну і хочу ще зараз одягнути ось це поло і показати вам, яке воно.
Дівчатка, ну ось в мене друге поло. До речі, я одягнула на ті ж самі брюки, щоб вам показати, що можна, мені здається, одягати і на брюки, і на класичні, і на джинси. І я хочу спідницю в пол, <laughs> довгу, теплу. Планую в'язати, ну, можливо, теж разом. Так, дівчатка, ладно, я трохи відійшла в сторону, це в мене, знаєте, як вже в планах, що я хочу. Я просто хочу так показати трохи цей поло і трохи про нього розповісти. З чого в'язала? Саме перше, теж шкарпеткова пряжа, дівчат. Тут в мене була задача для самих дівчаток початківців і показати. Перше, да, цей виріб я вже в машинці прати не зможу. Чому? <laughs> Тому що я в'язала шкарпеткова пряжа ось така Нака Боха. Метраж 400 метрів на 100 грам, теж такий же самий склад шкарпетковий, 75% вовни і 25% поліамід. В мене малесенький залишок, дівчат, як ж, от, розумієте, от воно, мабуть, так <laughs> зірочки повинні були скластися, тому що я коли цю пряжу замовляла, то есть в мене було бажання зв'язати два светри, тобто один для чоловіка, другий для себе, тобто family такий лук. Але ж хотілося ще додатково використати пряжу Kid Mohair, і я ось таку цвіт хакі, зелений такий, да, я залишила це для чоловіка, а собі такі більш жовтенькі. Жовтенькі чи молочні, я ще таки думала, бо тут я вибирала по тим кольорам, які тут є. Дівчат, теж напишу тут в куточку номер пряжі, яка пряжа і який розхід. Розхід був дуже замалий, дівчат, ну це дійсно, це в мене там щось вийшло 2,5 моточка чи щось таке. І 125 грамів, мені здається, ось цього. І знаєте, і слава Богу, що я не почала в'язати чоловіку. Чому? Я коли в'язала зразочок, то я подивилася, я вирішила, що да, вона класна, получається все здорово, але ж якби, ну такий, знаєте, чоловічий светр, ну дуже такий буде якби такий ніжний, ніжнятина така. І я вирішила, що ні, чоловіку такий точно не треба светр, а я зв'яжу собі. І, <laughs> ну, от добре, що дійсно я зв'язала з цієї пряжі, бо на чоловіче б точно не хватило 120. Хоча я була впевнена, що мені вистачить 125 грамів. Ну, не знаю, чомусь так не вистачило. Теж напишу тут номер спиць, по-моєму, я в'язала 4,5 спицями, да.
Ну, от розхід такий загальна вага цього светрика, по-моєму, 390 грамів. Я вирішила, зроблю окреме відео на це поло. Цей светрик дійсно прати в машинці не можна, тому що Keep My Hair, там казала неодноразово, що Keep My Hair в машинках не прати не можна. <laughs> Ну, це просто дуже-дуже велика така помилка. Ну, в цілому я дуже задоволена. І в мене ж зараз на спицях вже почалось в'язання, теж з цієї пряжі шкарпеткової, але ж там я додаю іншу пряжу, і там в мене в'яжеться юбка. Юбка в'яжеться трапецією, шестиклінка. Не знаю, яка вона буде, як вона буде сидіти на мені. Ця спідниця там в мене буде така <laughs> цікава, цікавої пряжі. Ну, мені здається, що за рахунок того, що все ж таки тут в мене, не дивлячись на те, що так смужки, да, розположені, тобто я все одно не виглядаю тут широкою, і юбка буде довга, і вона трапецією, то вона буде тут якось так прилягати більш по тілу, по фігурі, а далі вона буде розкляшона. І от за рахунок цього, мені здається, все рівно я не буду виглядати дуже пишною. Ну, подивимося. <laughs> Це теж мій досвід. Такої спідниці я ще не в'язала, і мені дуже хочеться. І зараз, до речі, знаєте, така от дійсно такий тренд пішов на спідниці, на плаття, на ось ці саме такі трапеції, шестиклінки, довгі, лахматі. І я, до речі, бачила на Пінтересті дівчаток, які більш за мене, тобто там десь 54 четвертий розмір, і вони виглядають просто, ну, чудово, мені дуже подобається. І світлий колір одягу. Ну, а в мене темний. Ну, я ж кажу, це мій експеримент і це мій знов буде досвід. Гарно чи погано, ну, це вже буде, я ж кажу, будемо дивитися. Ну, ось так, дівчатка. Тому, хто ще не в'язав, у кого є ще бажання, На цей светрик я зроблю окремий експрес-майстер-клас для того, щоб розповісти, як я його в'язала. Тут не буде попетельно, я не буду нічого розраховувати, не вчіть. Я просто розповім про цю модель, як вона в'язалась, ближче її покажу. От, і її дуже легко зв'язати. Якщо тут є такі заморочки, з якими треба працювати, то тут можна взагалі, дівчата, мені здається, за 4 дні, ну, зв'язати. Ну, якщо є світло, то спицями 4,5 відмахати її з великим задоволенням. Кажу, у мене були тормоза за рахунок того, що мені потрібно було точково те, що я в'яжу, ще й додатково мені потрібно було все знімати і роз'ясняти. Ну, тому це займало час, а так би мені здається, що і взагалі, знаєте, якщо тут я багато чого, якби було таких моментів, які потрібно було в'язати уважно, розповісти все, то тут в мене тільки єдине, що була проблема візерунок, тому що воно по колу, і оцей візерунок треба було його розмістити. Просто зв'язала на одному диханні з великим задоволенням. І для того, щоб дівчата, я ж кажу, хто взагалі такі початківці-початківці і поки хвилюються, лякаються в'язати такі речі, то ось таку річ можна зв'язати і подивитися, ближче покажу, як вона гарно виглядає. Дівчата, реально, я дуже задоволена і мені хочеться просто дочекатися фотографії дівчаток, щоб вони були теж задоволені, отримали ту річ, яку вони в'яжуть, і не хвилювалися, і в'язали собі гарні речі. Ну, а тут, я ж кажу, вміючи розраховувати, вміючи в'язати ось такі моделі, то ви можете зв'язати собі і з коротким рукавом, як це в мене ось дві моделі поло, да? Ось, і з довгим рукавом, і з кідмахером. Можна просто зв'язати з кідмахером, можна взяти кідмахер і додатково з паєточками, з люрексом, дівчат. От просто шкарпеткова пряжа, тобто якщо порахувати, то в мене оцей светрик обійшовся мені, ну, 2,5 мотка, ну, рахуємо як 3, і 125 грамів кідмахера. Ну, погодьтесь, светрик, такий чудовий светрик зв'язати, який буде коштувати там 350-400 гривень. А це чудо, воно трошки подорожче, тому що тут більш вага, тому що тут метраж другий. Але ж це така річ, яку можна носити її, ну, багато-багато років.
Ну, ось такі у мене новини, дівчатка. Я маю надію, голубки мої, що ви все ж таки дов'яжете свої поло, залишитесь задоволеними. Да, можливо, ви трохи втомлені, тому що хтось десь щось перев'язує. Мені здається, ну там настільки все просто. Дівчат, пишіть в коментарях, якщо комусь ще додатково потрібна якась інформація і не зрозуміла, то звертайтесь, обов'язково вам в прямих ефірах розповім ще <laughs> ближче покажу. І я вас чекаю в неділю. Я думаю, що все ж таки я вийду в день, напишу заздалегідь, о котрій годині я вийду. І там можете задавати питання, і я буду вже відповідати по своїм готовим таким роботам. Сьогодні, вибачте, таке сумбурне, може, відео вийшло, але дуже хотілося передати ці емоції, що в мене вже все готово, що в мене в планах вже теж на ці роботи додатково <laughs> є вже додаткові процеси. От. І підтримку вас. Не бійтеся, в'яжіть. В'язання – це не пошив. Якщо пошили, да, там розкроїли, то, звісно, вже не переробиш. А в'язання його ж можна розпустити, переробити. І це ваш досвід. І не треба лякатись, не треба там якось розстраюватися, що ось у вас не вийшло, дівчат. Та все вийде. Все, мої друзі, я вас обіймаю. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, пишіть коментарі свої. Дуже приємно. І приєднуйтесь, хто ще не бачив марафону, хто ще не приймав участь, то ви можете просто приєднатися. Дуже рада, якщо ви свої роботи будете показувати і давати мені можливість теж дівчаткам показувати ваші результати. Всім пока-пока!